Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана. Взагалі не планував цей випуск робити, але от на минулій трансляції вже такий контент пішов, такі голи не забувалися, що грішна справа була то не нарізати. І заодно розкажу вам про трьох новачків моєї команди, яких я протестував. По-перше, це за завдання Муріель, а найцікавіше СБЧ, картки, які ви ще можете зібрати, це Кулібалі, абсолютно свіженька картка, та Лукас Подольський, який буквально вчора з'явився у грі, я одразу зібрав і, ну, ви зараз самі все побачите. Тому зараз нарізочка з найцікавішими голами цієї трансляції, ну і, звичайно, що коментарі по цим трьом новачкам наприкінці відео. Дякую вам величезно за вашу підтримку, за ваші вподобаєчки. Поїхали. Вдачі в твоїх планах. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як ми починаємо? Ви бачили, як він забив? Найголовніше, я L2 підтиснув ще. Ви бачили, як він це забив? Подивіться. Скотиняка. Покажу після матчу. Ну, дуже прям непогано виглядало це. Ух ти, йо. Навіть з червоненьким, молодчина, Муріель. Молодчина. Good job. Не питання тоді. Ну, навіть не опорним він був, а центральним півзахисником. Давай, Лукас! Там цей Б'юкенен біжить. Ой, молодець. Ой, молодець. Соналдо хет-трик за 9 хвилин. Піде, блін. Піде. Польді! Блін. Ой-ой-ой-ой-ой, Б'юкенен, what are you doing, bro? Непогано було. Непогано. А у Б'юкенена п'ятірочка? Да, п'ятірочка. Тоді зрозуміло, що ти так вдарив. А ми обманемо його отак от. І скинути, і молодчиночка. Ну. Як по книжці. Ага, прихований пас. Польді. Гармата. Та йди в сраку, ну. Треба забивати, в тебе максимальні удари, друже. Молодець, Феррарі.
Аном 1500 гарного вечора. Потрібен гол ножицями через себе.
Бляха! Анончику, йо-моє, дякую, друже, величезне. Привіт. Привіт, як справи в тебе? Гол ножицями через себе? <clears throat> Не проблема. Не проблема, виконуємо. Умовно кажучи, серію фінтів якусь зробити. Та блін, ну чого ти не влучаєш? Ну капець, ідеально ж могло бути зараз. Те, що треба. Ну! Блін, це було ідеально. Але ж ти, Муріелька. Муріель! Муріель! Ха-ха! Я ж казав, заб'ємо. Ха-ха! Не можна лайк не поставити, друзі. Що за гол? Ух ти, боже мій.
Ой-ой-ой-ой-ой, хто там питав, як там Муріель? Хто питав? Ну а Кулібалі я зібрав не з самого початку, а лише після третьої перемоги у футчемпіонс. Мені нагадали, що можна таку картку протестувати в чаті. Я думаю, чому б не спробувати. Ну а власне, що з цього вийшло, дивіться далі. Задалеко я прокинув. Кулібалі! Ні, оце от я не зрозумів, як можна Ді Наталі було одразу не відштовхнути нахрен від м'яча. Мав би його з'їсти просто. О, от як і Сона, правильно. Скинути. Гарно! Анон, це бонус, не треба нічого кидати. Це просто бонусом залітає. Ой-ой-ой-ой, що Муріель робить, а? Що це за люта картка, блін? Секунду. Ща буде геніальний гол. Не буде. О! <laughs> І таке буває. Коли в тебе нападник 195 см зрост. І таке буває. Привіт, Володимире. Картка непогана в цілому, але тяжкуватий на м'ячі. Тяжкуватий. Ну, дріблінг його. Прям якщо без швидкості, то норм. Як тільки починає кудись трошки від себе відкидати м'ячик, все, одразу ці відкидання достатньо кволенькі стають. <laughs> Б'юкенен! Красунчик просто. Блін, ну вони не дають Подольській просто забити якусь красу. Просто пацани не дають! І знову, да? <laughs> Просто наріжте цей момент називається. Просто три сейви поспіль у Вандерсара з тупо тією ж самою анімацією. Прям поспіль. За 15 реальних секунд тричі він засейвив однотипово. Ой-ой-ой-ой-ой, оце б зараз вгатив би, бляха. L1R1 виконати? Оу! Боже мій! Боже мій! Це найкращий bicycle kick overhead, який я забивав, серйозно. З такої дистанції. Добре. Сончику, давай, гарнесенький. Польді, гарнесенько. Ну, гармата є, але гармата тільки, я так дивлюся, з зеленим ТФом переважно проходить. Інакше там не гармати виходять, а щось таке. Фарби. О, запустив його, да. Це я помітив. <laughs> Подольський, по першим враженням, забивний, непоганий, прикольно, в принципі, за нього бігати. Але трошечки тяжкуватий на м'ячі під час дріблінгу. О, Лукас Подольський, що робить?
Yes. Боже, це мені Анон підкинув цей челендж, забий через себе ножицями. Я вже третій, да, здається, гол забиваю, чи четвертий через себе ножицями. То взагалі таке не залітає, то он просто і при влучанні м'яча в руку, то воно буде свистіти. Бо красунчик. О, боже, божественний пас, ну. <laughs> Просто як Зідан забивав свого часу Байеру, так і пас зараз полетів. Отакі от відборчики в мене вийшли. Ну і давайте трошки детальніше тепер по карткам. Муріель надзвичайно виявився швидким, дійсно відчувається його швидкість, дійсно відчувається його дріблінг, він на рівні 97. З завершенням ударів ніяких проблем немає, єдине, що є, звичайно, що недостатність фізики. Але це невеличкий гравець, 179 см зросту, і які він чудернацькі голи забивав, ви бачили. Безумовно, серед безкоштовних карток, скажімо так, які ви отримуєте за завдання, одна, мабуть, з найкращих карток, якими я грав у цю FIFA. Далі, Каліду Кулібалі зараз 165 тисяч коштує збірка цього СБЧ до 8 серпня вона. 96 рейтинг говорить нам про те, що це один з найвисокорейтинговіших центральних захисників і якби мав би бути одним з найкращих. Проте я б, напевно, так би не сказав. Це непоганий центральний захисник насправді, але чогось особливого в ньому, як в топових хлопцях, по типу Мілітао, Мальдіні і так далі, я, на жаль, не помітив. Не відчувається якась нестача швидкості, там все окей, деф наче як теж, фізика теж. Найбільша, напевно, проблема саме з дріблінгом, що картка достатньо міцна, величезна, я б сказав навіть, бо в нього унікальна моделька, і він відчувається трошки тяжкуватим навіть в рухах без м'яча. Зараз найбільш актуальні центральні захисники, ті, які більш рухливі, а Кулібалі, на жаль, до таких не відноситься. Проте за ті кошти, за 165к, грубо кажучи, безкоштовно зібрати таку собі картку, яка преміум являється футтісом, тобто його лінкувати не треба, достатньо непоганий варіант. Ну і Лукас Подольський наостанок 5 плюс 5, я давав йому мотор, аби він був дуже спритним, плюс невеличкий буст до швидкості і до передач. Проте використовував його саме на страйкері, а не на фланзі, і мене він цілком влаштовував по своїй грі на позиції нападника 5 плюс 5 відчувається безумовно. Єдине, що трошечки не найкраще, як на мене, дріблінг. Інколи далеченько від себе відпускав м'яч, тобто це не Кіліан Мбаппе з його неймовірними якимись скриптами по дріблінгу і так далі. Проте цілком теж гідна картка для уваги, і його теж голи, які ви бачили в цьому відео, вони були, ну, гарним підтвердженням того, що картка як мінімум має шанс потрапити у ваші основні склади, і безумовно я б його вам теж порадив би використовувати у своїх складах. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Дякую за вашу підтримку. Побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!